Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся «Ранок на Лтаві». Сьогодні насичений дійсно ранок. І сьогодні не просто насичений, сьогодні цікавий ранок. І це найголовніше, власне. Власне, як і кожного дня, сьогодні по-особливому. І у нас у студії черговий гість, гостя, прекрасна гостя, яку ми раді вітати, це Ольга Ніколенко. Доброго
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку.
ранку вам. Так. Ну, нагадаємо, доктор філологічних наук, професор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Так і нещодавно Ольга Миколаївна повернулася з чудової подорожі. Яка була мета цієї подорожі, куди саме вона їздила, зараз ми у неї і спитаємо.
Так. А хоча, хоча, почекайте, да, хоча звертаю увагу, будь ласка, шановні режисери, покажіть, будь ласка, да, да, куди їздила.
Неможливо не зрозуміти, куди ж...
Все зрозуміло, вона їздила, да, до Південної Америки, да, я так розумію, ні?
Так, звичайно, до Південної Америки, все, все, все зрозуміло.
Так, країна, да, країна сонця, що сходить. Ось так от, Японія. Ольга Миколаївна, що ви там робили?
А сонце там, до речі, сходить на сім годин раніше, аніж у нас. Так що японці вже давно не сплять. <laughs> Отже, я їздила на конгрес, всесвітній конгрес, який відбувався у місті Макухарі. Це був конгрес, в якому брали участь десь півтора, півтори тисячі учасників із шістдесяти країн. Тобто всі континенти, абсолютно всі континенти були представлені, і, ну, і мене, і там кількох інших українців запросили на цей всесвітній конгрес.
Нічого собі.
Ну і мені так пощастило е, презентувати, ну, не просто себе, не просто наш університет, а навіть літературну освіту України. Тому що у нас дуже багато хороших книжок, у нас дуже багато що хорошого робиться для, для наших дітей, для того, щоб наші дітки читали. І це все викликає великий інтерес у світі. І всі країни е, до нас з такою увагою, пошаною поставилися і сказали, що стільки е, цікавих книжок і стільки гарних підручників. Ну, до речі, я принесла от те, що ми, да, те, що ми показували в Японії, тут цілі серії підручників.
Так, ну покажіть, будь ласка.
Ну, я взяла тільки декілька, от, просто щоб розуміли, і, і японці, і корейці, і китайці, всі сказали, що така продукція є предметом просто заздрощів і потрібно наш досвід вивчати.
Так, а чому? Поясніть. У них немає такого взагалі? Ну, то...
Річ у тім, що у нас унікальний є курс, курс зарубіжної літератури, в якому вивчаються всі зарубіжні країни світу.
Так.
І це дуже цікаво, тому що наші дітки входять в сучасний світ, в культуру, вони входять через книжку. Тобто ми прилучаємо до читання. А там е, таких спеціальних курсів немає. Тобто там вчиться мова, наприклад, вивчається, е, скажімо, там історія там, чи якісь окремі твори літератури. Тобто таких системних курсів немає, тому ми можемо цим пишатися. І справді цей досвід вже давно вивчається у світі.
Взагалі, як сприймають там нашу науку, нашу літературу? Про що була ваша доповідь?
Ну, моя доповідь була про реформування літературної освіти в Україні, і мені це зручно було робити, тому що мені довелося писати нові стандарти із літератури, із мов, нові стандарти дві тисячі одинадцятого року і нові програми дві тисячі дванадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років, ну і лінія нових підручників. І тому Оце все я могла про це розповісти і дуже гарно і високо сприйняли. І здається, що наші технології, наші методології, наша методика, вони справді високо оцінюються у світі. І японці, і китайці сказали, що такого, як ми робимо, в принципі, такого рівня ну, викладання літератури у школах просто немає. Ну і американці теж до нас підходили із університету Вашингтона, і вони сказали, що навіть в Америці у них є просто, ну, просто вільний вибір сучасної літератури, а діти практично не читають класики, ну вони практично не хочуть читати і не знають, як долучити до читання. І вони з цим борються, але не знають, як боротися. То сказали, що так, як ми боремося, цей досвід їм також буде корисний.
До речі, в мене це запитання, от ви сказали, щодо читання.
Угу.
Друкована література, друковані книги, відповідно, беру до рук, але, знову ж таки, епоха цифрових технологій. Тим більше, що ви були в Японії, яка, відповідно, країна цифрових технологій.
Так.
Чи там є взагалі таке поняття, як книга друкована?
Вони дуже люблять друковані книжки, дуже люблять. Вони, при тому, що у них дуже високий рівень техніки і комп'ютерної техніки, але вони намагаються не заміняти книжку. І куди не заходиш, скрізь є культ книжки. Університет, школа, в метро, в автобусі. Тобто всі читають живі книжки, це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що дуже активно використовуються мультимедійні технології. І, от, до речі, ми зробили до наших підручників і ще й мультимедійні диски. От. І оці мультимедійні диски, вони із цікавістю, вони це все сприйняли і сказали, що теж їм потрібно таке саме робити для того, щоб дітей сучасних навчити. Ну, от, от запах книжки, сторінки, оцей шурхіт сторінок, це все дуже вони, вони цінують. Взагалі японці – це така нація, яка дуже любить, знаєте, не, не тільки сучасне, а й давнє. От. І оце дав, запах давнини, краса давнини для них е, дуже є великою цінністю.
Ну, говорять, що країна, власне, ну, багато століть була замкненою, скажімо так, да, від зовнішнього світу.
Угу.
Відповідно, і зараз вони дійсно зберігають свої традиції.
Угу.
А як же вони щодо інших культур, як сприймаються? От ви говорили, що немає там вивчення курсу там, зарубіжної літератури і всього іншого. Але тим не менше, як вони взагалі...
Вони дуже відкриті. Взагалі вони дуже відкриті. Вони розуміють, що замкнена система, вона просто сама себе знищує. Потрібно, щоб в систему якісь нові впливи завжди приходили. Тоді система буде розвиватися. Вони давно вже це усвідомили і вони вивчають різні іноземні мови. Ну, от, наприклад, ми були в Токійському університеті іноземних мов. Вони щороку приймають близько двох тисяч студентів на навчання іноземних мов. А, звісно, ті студенти передають свої мови. Окрім того, вони розгорнули таку велику кампанію з вивчення англійської мови, французької мови, дуже багато вчать російську мову, дуже багато вчать, до речі, українську мову. От, ті японці, з якими ми вже спілкувалися, вони вже давно вивчили українську мову, ми з ними спілкуємося і українською мовою, і російською мовою. От, ну і англійська мова, вона, як, знаєте, йде як паралельно до японської, скрізь всі назви, наприклад, на вулицях, в метро, от, японською і англійською. І вони е, З ними, якщо до них звертатися англійською мовою, вони прекрасно розуміють і потім пояснять, що до того питання, з яким ти звертаєшся.
У мене запитання, що я до вас як до філолога професійного.
Угу.
Японська мова, відповідно, вона відноситься, ну, там певний розподіл є по групам же, відповідно, да, мовний.
Вона окремо, вона ні в яку групу не входить, абсолютно.
Вона окремо взагалі, так?
І для того, щоб її вивчити, ну, я не знаю, це треба, мабуть, все життя присвятити, тому що для того, щоб, ну, говорити на примітивному рівні, це треба знати двадцять тисяч ієрогліфів. А якщо це людина вже освічена, якщо вона ще й викладач, то це від п'ятдесяти до ста тисяч ієрогліфів.
За час.
Нічого собі. Я, я навіть просто собі уявив. Це одне, одне знати їх,
Да.
Так, так, так.
а їх ще потрібно ж...
Так, так.
Е, а як вони пишуть взагалі, тобто ці ієрогліфи? Тобто, ну я не знаю, мені чомусь я з старих фільмів не пам'ятаю, да, там от вимальовують відповідно.
У них є різні системи. До речі, є жіноча система написання ієрогліфів, є чоловіча, є така швидкісна система ієрогліфів, є там комп'ютерна, тобто вони є різні, вони різними системами користуються. Тобто, звісно, вони не пишуть так, як у сімнадцятому столітті писав поет Мацуо Басьо.
Так, я це... <laughs> Да, да, так.
Ні, вони так не пишуть. От, інколи, ну, по телевізору, коли я дивилася, значить, різні передачі, то там є передачі, як правильно писати ієрогліфи, вони там розкреслюють, значить, сторінку, там дві третини, значить, такий має бути знак, а на одну третину, значить, якісь інші позначення. От, і все це має між собою бути дуже врівноважено, має бути гармонія. Тобто вони намагаються зберігати свої традиції, але ясно, що сучасні японці так не пишуть. А що стосується, як вони на комп'ютері працюють, то це просто було диво. Значить, на комп'ютері ієрогліфи японські і англійська, і англійський алфавіт. От. Але якщо їм потрібно перейти на іншу систему, на інший алфавіт, наприклад, ну, скажімо, російський там чи український, вони всліпу набирають. Вони пам'ятають, де який знак вони присвоїли тій чи іншій клавіші.
Нічого собі.
Так, тобто, так.
Японці. Що ще вас вразило? Ви долучилися, Максиме? Це вже ваша не перша подорож до Японії, так?
Це моя не перша. Я була вперше у дві тисячі дванадцятому році на запрошення двох університетів у Токіо і у Сайтамі і брала участь у міжнародному семінарі. Ну і потім пройшов час, і потім через рік вони звертаються. У дві тисячі тринадцятому році, до речі, пишуть: «Ольга, что вы делаете с третьего по восьмое августа две тысячи пятнадцатого года?
Я тільки хотів сказати, так.
Будете ли вы свободны, потому что у нас будет конгресс в Макухаре, и мы бы хотели вас пригласить». Ну, я, звісно, написала, що з третього по восьмое августа дві тисячі п'ятнадцятого года я совершенно свободна. <laughs> Тому буду дуже рада, і це для мене велика честь, якщо мене запросять на такий високий конгрес. Ну, справді, підготовка до цього конгресу тривала два роки. Можете собі уявити, тобто як вони відповідально ставляться до будь-якої роботи. Два роки. За два роки вони створили цілий сайт. Значить, на цьому сайті вони реєстрували учасників. Учасники не просто повинні були написати своє прізвище і тему, але ми повинні були написати ще свою біографію, починаючи від закінчення школи, чим ми займалися, значить, що ми робили, які дисертації і статті написали, які книжки видали.
Де, де працювали. Тобто все це дуже ретельно перевірялося.
А скільки всього було учасників конгресу?
Ну, десь півтори тисячі було із різних різних країн, із різних континентів.
Нічого собі.
Тобто там була і Америка, і Австралія, і Азія, і Європа. Отже, ну, це справді був дуже цікавий конгрес.
Ольга Миколаївна, де ще побували, крім конгресу, в яких цікавих місцях, можливо?
Угу. Ну, давайте, може, ми покажемо кілька фотографій, да, і одразу будемо...
Да, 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 варто фотографії, так. А то ми так заговорилися, да, у нас же фото є, тому що надзвичайно слухати цікаво, і нашим телеглядачам, я певен, також. Давайте подивимося фотографії. Так, що це?
Ну, це у нас е, програма конгресу. До речі, програма складала двісті сторінок. Це кімната для чаювання. Японці нам показували традиції справжнього чаювання. От, ну, далі ми зараз ще побачимо, кілька у нас фото буде на цю тему. Це музей Мацуо Басьо у місті Токіо, сучасне, сучасне місто, але поруч ось такий музей в старовинному стилі, і тут можна поринути в атмосферу поезії. Ну, це також ви бачите, що японці є передовими в галузі різних таких електричних технологій.
Так, так, так.
<laughs> Все світиться, все вирує, все дуже гарно, красиво. Це керівник нашої секції, де я виступала, професор Сусуму Нонака із Японії. Він дуже гарно знає європейські мови. Ну, так ми пересувалися в Японії тільки під парасольками, тому що там була спека сорок п'ять сорок сім градусів.
А ми казали, що в нас спекотно.
Да.
Нічого собі, я собі важко уявляю.
Да. Да, без води, без парасольки неможливо. Ну і тут, бачите, незважаючи на те, що спекотно, але все-таки сучасне Токіо вирує, ось такі роботи там на вулицях можна їх зустріти, вони розмовляють, вони махають руками, <laughs> якщо це можна назвати руками. От, тобто вони відповідають. Ну, а оце от сучасний аеропорт, сучасний аеропорт Наріта, куди може одночасно е, сідати, ну, близько шістдесяти літаків. І в центрі цього аеропорту ставок із лотосами. От такі вони японці. От, ну оце ось тут ми трошки затримаємося, значить, це центр сучасного Токіо, а це фото я зробила із тераси, де ми відпочивали. В будь-якому місці, де б ми не знаходилися, завжди є зона для відпочинку. Тобто для японців це абсолютно природно. Якщо ти з собою береш загорнену таку коробочку в якусь, в якусь хусточку, значить, ти загортаєш туди суші там, чи якусь їжу, яку ти з собою береш, і потім ти завжди знайдеш місце, де ти можеш поїсти, де ти можеш відпочити і випити водички. Ну, от навіть в центрі Токіо ти можеш завжди знайти таку терасу і там, значить, паличками з'їсти свій сніданок або там ланч, тобто ти можеш про себе подбати. Тобто головне, щоб людині було комфортно. Взагалі японці – це дуже такі комфортні люди. От, намагаються, щоб всім скрізь було комфортно, щоб все було спокійно, і щоб всім було затишно, і щоб все було по-домашньому. Вони давно зрозуміли, що е, навіть коли розвиваються так стрімко сучасні технології, але людина, е, ну це ж не машина, це ж не робот, вона повинна залишатися завжди людиною. І тому оці чисто е, такі Людські цінності для них дуже багато важать. От. І тому цей комфорт, він відчувається в усьому. От. І в тому, що буде кондиціонер в метро, наприклад, і в тому, що буде зона відпочинку, і в тому, що завжди тобі принесуть чай. Ну, я вже не кажу про те, що в будь-якому місці, де б ти не знаходився, тобі створять таку зону комфорту, що ти не будеш відчувати, що ти за кордоном.
Все, я до Японії. Ти тут залишайся. Оля Миколаївна, кілька слів варто звернути все ж таки наші телеглядачі. Ми спочатку акцентували увагу, варто, знову ж таки, кілька слів буквально про ці ляльки, які ви принесли до нашої студії.
Угу. Ну, я хочу показати одну із найбільш древніх ляльок. Це лялька, яка називається кокеші. От, ну, вона як для нас
Кокеші.
Це традиційна японська, так?
кокеші, так. Традиційна та японська лялька, так як для нас мотанка, наприклад, то для них ось така дерев'яна лялька кокеші, ну, в сучасному, звісно, виконанні. Ну, ця лялька рожева, вона із кераміки. Кераміка, до речі, дуже активно опановується японцями. Із кераміки дуже багато різних предметів побуту. От, і е, такі чашки для чаю, там і різна, різний інший посуд. От, і вони, до речі, інколи так роблять його білим і потім продають фарби, щоб людина могла розмалювати так, як їй подобається, щоб у неї було так, як вона хоче. Ну, а це лялька в традиційному японському кімоно. Ви бачите, у неї є кімоно, у неї є таке, таке взуття, яке називається гета, ось таке високе взуття. От, я спочатку не розуміла, думаю, як вони ходять, і навіщо таке високе традиційне взуття, і навіщо таке е, кімоно таке довге, з довгими рукавами. Але потім, після того, як ми відчули спеку японську, головне для, для Японії це не зима, а літо, тому що влітку дуже-дуже спекотна і дуже висока вологість. То я зрозуміла, що в кімоно прохолодно. Воно по принципу термосу спрацьовує, тому що там прохолодно.
Нічого собі.
А взуття повинно бути таким високим, тому що дуже е, гарячий, <laughs> гарячий асфальт, гаряча земля.
Асфальт. Угу. Ну, зрозуміло.
Да. Ну і це завжди будуть ширмочки для будь-чого там, да.
Так, отак поставимо, все.
От, тобто завжди має бути фон в традиційному стилі. Ну і зверніть увагу на те, що завжди квіти, завжди природа, завжди природні кольори. Для японців взагалі не прийнято, ну, до речі, цей яскравий одяг, він не дуже традиційний, тому що це, мабуть, святкове вбрання, це вона кудись так спеціально вбралася, ця лялечка.
Угу.
А взагалі вони одягаються дуже стримано, у них є поняття особливої краси, не яскравої, стриманої краси. От, і це викликає, ну, особливе захоплення. Тобто вони одягаються в такі, як правило, пастельні кольори, такі дуже вишукані, дуже стильні. Японки дуже стильні. От, я хочу сказати, що вони, мабуть, законодавиці мод в усьому світі, тому що вони...
Ну, казали француженки.
Ні, це неправда. Я бачила і францужинок у Парижі, але я бачила і японок, і мені японки більше сподобалися, тому що вони настільки вміють себе подати, настільки вміють гарно вишукано одягатися, у них прекрасні модні магазини, причому для всіх вони абсолютно такі демократичні ціни мають.
<laughs>
От, і Я думаю, що все-таки за ними буде майбутнє моди.
А щодо, щодо зачісок у жінок, вони також такі, як традиційні, ми звикли бачити японок?
<laughs> Будь-які, будь-які зачіски. Ні, не, не обов'язково традиційні, але ми бачили, як хлопець і дівчина йдуть на побачення, і вони одягають кімоно.
Угу.
<laughs> І це дуже, дуже гарно, дуже, дуже красиво.
Ольга Миколаївна, щодо все ж таки Україна-Японія, хотілося б задати таке актуальне запитання.
Да.
Що японці, по-перше, знають про Україну, да?
Які...
І як вони ставляться до нашої держави, до того, що відбувається?
Я думаю, що японці знають все. От, вони дуже багато стежать за тим, що у нас відбувається. Вони нас підтримують у прагненні незалежності, у прагненні нашої свободи. Вони підтримували нас в усьому, навіть на цьому конгресі. Е, ну, ми були вражені, коли е, учасникам був подарований віночок народних пісень, і спочатку виконувалася японська пісня, а після японської пісні виконали «Ніч, яка місячна, зоряна ясна». Ви знаєте, у нас просто сльози навернулися.
Нічого собі.
От, ну, потім ще якісь були пісні, але спочатку була все-таки «Ніч, яка місячна, зоряна ясна». Ми зрозуміли, що це духовна підтримка нас, як українців. Через кілька хвилин була виконана ще одна пісня «Червона рута», їхня викладачка із університету Канда в Макухарі, вона виконала ще й таку пісню. Тобто все, що вони могли зробити, ну не тільки піснями, але морально вони нас підтримували. Ну, звісно, на цьому конгресі були представники Росії, але вони були теж різні. І більшість із них все-таки підтримували нас, українців. Вони сто... ну, в опозиції до свого уряду, і вони говорили про те, я особисто це чула і відповідаю за те, що я говорю. Вони говорили про те, що в Росії немає чесного суду, немає чесної історії, немає чесних підручників, немає чесного викладання, немає е, чесних конкурсів, наприклад, ну, що стосується підручників. І коли е, після того я вийшла і почала говорити, а у нас чесно, а у нас прозоро. Звісно, ми маємо якісь проблеми, у нас є труднощі, ми з ними боремося, але у нас все-таки е, іде рух е, позбавлення корупції, у нас іде е, все-таки рух до прозорості в усьому. У нас вперше відбувся в Україні всеукраїнський конкурс підручників е, через сайт Міністерства освіти, де всі могли виставити свої книжки. Будь ласка, бери участь, вигравай, і це чесний і прозорий конкурс.
Так, обирайте.
Такого, я думаю, Росія до такого ще і за пару десятків років вона не дойде. От.
Ну, слава Богу.
<laughs> Так, ну а що стосується України, то справді вони побачили, що демократичні процеси, вони впливають і на якість нашої освіти, і на якість нашої науки.
Ольга Миколаївна.
От, і вони нас в цьому підтримують.
Так, Ольга Миколаївна, скажіть, які подальші напрями співпраці взагалі з Японією?
Да, з японськими, з японцями-науковцями.
З японцями? Чи визначені якісь напрямки, наприклад, вашого університету?
Так,
Чи вас особисто, можливо?
так. Так, ну, кілька буде напрямків. Значить, перше, це ми продовжимо співпрацювати із компанією Toshiba, яка надала можливість, ну, до речі, мені і іншим доповідачам поїхати в Макухарі і виголосити свої доповіді. І далі ми будемо писати статті, які будуть перекладені японською мовою, вони будуть видані окремою книжкою з ілюстраціями, і це буде для всієї Японії такий корисний досвід, який вони зможуть використовувати. А окрім того, ми в Україні ми хочемо зробити конференцію. У нас вона є традиційною, на березні наступного року будемо планувати «Зарубіжні письменники Україна», і там будуть дві спеціальні секції. Буде європейська секція, бо ми співпрацюємо із Скандинавією, із Данією, і Швецією, і буде японська секція, тобто східна секція. І назва цієї конференції буде «Україна як міст між Сходом і Заходом». Ну, власне, так воно завжди історично було і так воно має залишатися.
Так воно і є. Так. Ну що ж, нехай так і буде.
Угу.
Відповідно, ми бажаємо вам успіхів у вашій, е, не знаю, мені здається, нелегка все-таки справа. Не тільки викладати, да, але ще й писати підручники, по яким, власне, будуть інші викладачі вчити дітей та студентів. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.
Було надзвичайно цікаво дізнатись більше про Японію.
Я б, чесно, якби режисери не показували, що все, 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 я б ще, у нас ще дав. Тут розмовляти і розмовляти. Не тільки про Японію, про освітні інновації, тут багато чого.
Дякую.
Ольга Миколаївна, ми вас, як то кажуть, ненадовго відпускаємо.
Дякую. Дякую, зустрінемося.
Да, зустрінемося обов'язково.
Так.
Далеко не їдьте поки що, але якщо поїдете, обов'язково повідомляйте, повертайтеся.
Добре. Я тут.
Добре?
Дякую, дякую вам,
Домовились.
Дякуємо.
да, і всім найкращого.
Отож, шановні друзі, нагадаємо, що в нашій студії черговий ранковий гість – це Ольга Ніколенко, кандидат філологічних наук, професор Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.